Здорово, Ютуб, у нас день четвертий, ми продовжуємо грати. Нам дали що це? Їсти. О, файно. І записочка. Що хотів сказати? Ще один загадковий випадок цього разу зі сторожем, який проводив спортивні заняття баскетболу, ні сліду. Останній запис камери показує, що він не притримав двері для Дороти. Якщо зустрінеш її, краще кивни і усміхнись. Добре. Що хотів сказати, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, підписочку і все як треба. Гарного вам перегляду. А ми погнали копати. А, охорона, давайте пришвидшимо. Молодець пані Дороті при розширенні камери, все гаразд. О, дай сюди бумагу. Ну, побачу. Там може далеко не йти. Та вертайся, вертайся, вертайся. Нас треба копати. Ну така пані Дороті. Цікаво. Так, 6 ранку і ми ліземо у нашу яму. Тут зразу же годинничок. О, що це? Де ми? Все відглючило. Копаємо далі. Копаємо далі по периметру, щоб всі предмети не пропускати. Черпак копає ідеально. По завданнях нас домовитись Дороті. Так, у нас ще є 30 енергії. Ну, до обіду ми ще раз маємо зараз залізти в цей. Енергія у нас закінчується по чуть-чуть. Ми ще копаємося, вилазимо. Так, це сюди. Ой, закриваємо і землю ми ховаємо. Так, тільки три предмети, кличемо охоронця. Зразу купимо вон там їжу. І подивимося, що у нас є 200 бумаги. Скільки даєш? 16. Добре. Давай, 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 братанчик, давай. Окей. Перше ми зайдемо сюди купити. О, Дороті, дякую. Цей холодильник має. Ти що, погано візьми. У нас двома 20 доларів. Їжу, їжу, їжу. 10 секунд. Все, добре. Що тут це ще є? 55. 5 секунд нас, 5 секунд. Все, ми все, встигли. Купили нову лопатку, до речі. Зараз ми її зразу і перевіримо. Навіть не знаю, за скільки ми її купили, але хай буде. Чікс, вона вже така нормальна. Ой, сильно. Купає сильно. Вона вже така ямка нормальна. Ключик. Купити нові меблі на складі. Ну це нам треба гроші. Це нам для цього треба гроші. І тільки 14 доларів. Нормально, ми собі купаємо по чуть-чуть. Це у нас буде добре. Ой, щось ми зверху пропустили. Закриваємо, землю забираємо. Чик-чик, чик-чик, чик-чик. Начальник, приймай товар. 33. Переговори. На 34. 35. Оп! Успіх! Погнали. Давай сюди. Давай, давай. 30 секунд. У нас є зразу. Їжу перше зразу беремо. Так, братан, що там? Так, склад. Так, 20, 10, 10, 10, 10. Що ми візьмемо? Стільчик візьмемо. Я нічого не поняв, що я зробив. Я нічого не поняв. Копати на 10 метрів вниз. А ми копаємо по чуть-чуть. Щоб не пропустити, щоб не пропустити, щоб ніц не пропустити. Як поняти, окей, як поняти, скільки ми прокопали? Там 10 метрів, 5 метрів, 2 метри. О, обід 20 секунд. Ладно, вилазимо. Це опасно. А я встигну землю змити? Без.
Два. Три. Чотири. Встиг, остання секунда. Ого. Давай, дякую. Так. Що я обміняв? А, вот, дати предмет. Я маю для тебе роботу, заплачу тобі $12. Принеси мені їдальня. Це не їдальня. Що таке їдальня? Принеси мені їдальня, що це таке? Так, енергетик беремо. Ще один. Бам. І ще один. І трошки покачаємося. Ого, а що так тяжко? 125 кілограм. Давай, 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 давай. Дуже тяжко йде. Є. Більше на 2. Дуже тяжко, не хочу. Дякую. Так, їдальня, предмет їдальня. Я не знаю, що це. А, так ми могли от спокійно зайти на склад купити щось. Тільки я не розумію, я купив бо стульчик і віддав його зразу, тому давайте щось таке саме дешевше. Що тут є? Петлячки допомагають. Що динаміт допомагає швидше розширити $3. Давайте один візьмемо. Ну от, за 10 вазонок ми беремо. Окей. О, а от з зеленим ставиться. Все, рослина з неприємним запахом. Хай буде. Так, на 10 секунд до кінця обіду. У нас $3 лишилось, поки нічого не будемо. У нас появилось динаміт і флаєра. Зараз ми швидко розкопаємо. Надіюсь. Стинем енергетик. Це у нас по бабкам 0. А я ослаблений, да? Мені треба вручну нічого не задумав? Ні, пензелюй. Перевіримо зараз динаміт на Q, та? Ні, на V, на Q. От ще трохи покупаємо і <laughs> перевіримо наш динаміт. Наша хвилина до охоронця. Предмети йдуть трохи. Так, низький рівень. А, ну перевіримо все-таки. На Q може бути глибше. О, не так сильно, як я очікував, якщо чесно. Так, швиденько змиваємо. Так, кличемо начальника. У нас є досить нормально так предметів, 10 предметів. Ти нічого не задумав. 54. Давайте поторгуємося. 68. На 4 більше. Оп! Успіх! Нормально. Дякую. Я знову побачу. Давай, давай, добре. Треба, щоб швидше купати. Їжу. Їжу, братан, їжу. Вже по 5 їжа. 194 для цього купання. 194, гантелі. Теж 97, 97, 97. Ти на 5 секунд. Коротше, динаміт прикольний, але мало. І треба купити мотузку, щоб вилазити чим пошвидше. О, я знайшов щось. Якийсь предмет їдальня. Та, енергії в нас нема. Змотуємо, землю ховаємо, предмети викладаємо. Так, це все. Викликаємо начальника. Він тепер питає, чи я щось задумав, чи ні. 49. Давай, ладно. Давай, топай. Їжу, їжу, їжу. Оп-оп-оп, ам-ам-ам. Давайте ще динаміта візьму. А, у нас нема грошей. Я купив якийсь вазонок, коротше. Завжди вказує на північ. Час повернення охоронця.
Плюс 15 секунд. Чого цього раніше не бачу? У нас через 2 години нічна тиша. Давайте пробуємо, що таке фонарик. А, ну, таке собі. Купаємо. Купаємо. 2 долара. Гаечний ключик. Ну, да, бач, треба купити шнурок, бо дуже помалу вилазить. Коли буде ще глибше, на. Дивіться, яка там вже яма. Вже така нормальна ямка. Ну. Так, є, кличемо його і ще. Не знаю, чи ще раз встигнем, чи ні. Добре, давай, братан. Хавати? Хавати, гантелька. Плюс 5 слотів, плюс 1 енергетик. А в мене ж енергетики є, я ж можу копати ще півночі. Беремо мотузку. А, 97, нас 3 не хватає. Ну ладно. У нас два енергетика є, точно. Та ми зараз там викопаємо, я не знаю що. У нас є 2 хвилини. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Все, закриваємо, ховаємо. То вже ніч. А зараз ми будемо наші діла вночі. Що це всі сплять? Вночі ти не можеш покликати охоронців, краще трохи поспати. Ну, давайте, ладно, ляжемо, поспимо. Ми думаю, на цьому будемо закінчувати. Сьогодні ми вже побачили динаміт і то все. Тому дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписочку, все як треба. До зустрічі.